Він ніколи не ховався за чужими спинами. Любив допомагати людям, був щирим, відвертим і добрим. Не сховався і у лютому 2022-го. Пішов захищати Україну. За її свободу і загинув. Андрій Пальчун народився 3 жовтня 1989 року в місті Суми. Закінчив сьому школу та екстерном Сумський центр професійно-технічної освіти за професією оператор верстатів з програмним керуванням. Андрій завжди посміхався і був відкритим, щирим хлопцем, а для меншого брата взірцем та опорою. Після служби в армії за призивом лишився на контракті. Постійно навчався військовій справі, тому 24 лютого 2022 року без вагань добровольцем пішов захищати свободу України. Служив сапером, а в жовтні 2023-го перейшов у 3-ю штурмову бригаду. Спокійний, працелюбний, врівноважений та відповідальний хлопець, який завжди дотримувався свого слова, доводив почате діло до кінця, став військовим відчайдухою. За вірність присязі та сумлінне виконання військових обов'язків нагороджений медаллю за вірну службу третього ступеня командувача Сил територіальної оборони Збройних сил України та відзнакою командира 150-го окремого батальйону ТРО. Страху в нього не було, згадують побратими. Він вірив до останнього, казав: «Повернусь, порядок наведемо в країні». Але не судилось. Після восьмиденної оборони міста Авдіївка при виводі хлопців 110-ї бригади Андрій отримав перше поранення та продовжив виконувати бойове завдання. Але наслідок артилерійського обстрілу того дня, 16 лютого, отримав друге поранення, вже несумісне з життям, та загинув. Тіло Андрія повернули по обміну лише в квітні 2024 року. Андрій Пальчун назавжди з нами. Це наш код пам'яті.